Друзі, антистрес. Підійшов, покрутив, пішов працювати далі. Так, всім привіт, друзі, і слава Україні! Ой, яке сонечко вийшло! А! І душа співає. Хоч на дворі і морозець. Е, зараз, е, значить, на сонечку плюс п'ять, от, а в тіні мінус п'ять. Нормальний ход. Так що якось так. Всіх вітаю з, із минулими от, святами, ну, точніше сказати, святковими днями. От, які там свята? От. Робота, робота, робота. От, свята будуть, коли закінчиться війна. От, дивіться, вийшло сонце, шурує в нас опалення. Ота одна панелька в нас підігріває наш бойлер. Хто не бачив відео, от, за одну панельку, бойлер від сонця. Дивіться, в басейні льот. Льот стоїть. О, десь ще фазани кукарікають. Так, ну що, подивимося на показники. Як там, що там і до чого. До речі, хто не знає, значить, по панелям у нас десять кіловат, дев'ять панелей, п'ятсот п'ятдесят ватт на одне поле. І не кажіть мені, що треба вісім. От, мене влаштовує дев'ять. І, значить, по інвертору в нас десять кіловат і акумулятор в нас на двадцять кіловат мінімум. І як так, поїхали показники подивимось. Друзі, працює один інверторний кондиціонер і плюс п'ять кіловат тенів. Показую. Так, друзі, дивимося. Погодка чудова. шість і п'ять кіловата гребе, значить, в систему опалення, на дворі морозець. Але сонечко присутнє, на панелях триста дев'яносто вольт. На цьому полі два і шість, триста вісімдесят вольт. Хтось там розказував мені, що дев'ять панелей на одне поле це дофіга. Ну це, можливо, у вас дофіга, а в мене норм, тому що в мене тридцять вісім, по-моєму, чи тридцять сім градусів кут нахилу мого даху. Так от, дивіться, шість і два кіловата, ну щось приблизно. Тобто не догрібає трохи е, з панелей, походу підгрібає з мережі, а може і ні. О, примерз. Так, дивимось.
двадцять чотири, двадцять, двадцять один ватт. Гребе. Гребе з мережі. Ну, це не може не радувати, друзі. Шара є шара. А ми працюємо, ми зварюємо все як положено. Станочки шуршать. Хто не знає, станки для виробництва будівельних блоків. Заходьте на канал, дуже багато на цю тему відео. Дуже. Це буде станок на п'ять блоків одинакових. Буде робити отакі блоки з двома квадратними порожнинами і по центру така вузенька. От. Отакі бувають на шість порожнин, п'ять блоків, шість порожнин, чотири продовгуватих і дві. Так що для замовлень буде номер телефону. І якось так працюємо. Так, друзі, ну поки тут довбає на всю, ну майже на всю те, що воно може. От, значить, дивимося на показники однієї панелі, яка гріє бойлер. двадцять дев'ять вольт. Зараз це при навантаженні вона. При навантаженні один тен, якщо не помиляюсь, або двадцять чотири вольта, або тридцять шість вольт і триста ватт, або чотириста ватт. Точно вже не пам'ятаю. Ну, коротше, не суть. Зараз оцей кусочок відео я вам переверну. Дивіться, дев'ять і сім ампера, двадцять дев'ять вольт. Ну, чотириста двадцять, точніше двісті вісімдесят п'ять ватт. Щось там залітає. Ну, коротше, все, все супер. Бойлер гріється потроху, звичайно, але гріється без, без усяких, скажімо так, автоматів, релюх і тому подібного. І це вже пройшов рік. І рік працює все чудово. До речі, друзі, дивіться, п'ятсот, а, зараз одну секунду, отут буде показник. Буде показник, значить, так, так, так. От дивіться, п'ятсот шістдесят ватт уже залило в наш тен. Це п'ятсот шістдесят ватт залило від хмари до хмари. Тобто оцей лічильник, ну типа ваттметр, він же лічильник постійного струму, він коли, коли показник падає менше п'яти вольт, а під навантаженням він може впасти менше п'яти вольт, цей лічильник збивається. Тобто в нас до обіду було хмарно, от, і цей лічильник збивається і потім заново рахує. Ви поняли? Оце воно зараз п'ятсот з гаком ватт годин, десь за, я не знаю, десь за півтори години, а може трошки менше, трошки більше, п'ятсот шістдесят три. От. Ну, коротше, ви поняли.
В бойлері у мене, звичайно, стоїть два тена, один на двісті двадцять однокіловатний, який вмикається тільки вночі і коли немає сонця зовсім. Другий тен стоїть постійного струму на тридцять шість вольт. Відео є на каналі, працює ця вся штука без проблем. Автомат звичайний поставили, вимкнули, якщо вам не потрібно взагалі. І все, спіть спокійно. Так, ну що, дядьки, пішли подивимось, от, що, як там почуває наш будинок, який ми збудували от, в поза минулому році, а в минулому році робили утеплення. От. Все було зроблено своїми руцями. Хто не бачив, постійно показував це будівництво. Покажу іще однією великою серією. От, купа відео є, купа відео зберігаю. Будинок зроблений із блоків власного виробництва. Утеплено сто п'ятдесят міліметрів пінопластом. От, сам своїми руками робив шубу американку. Ну, коротше, все-все-все. І отакий фундамент малював щось тут із клею для плітки. Ну, коротше, і ви знаєте, супер. Тримається, фарба резинова. От, все чудово. Ще трошки підшиви треба буде доробити. Не встиг я, морози почалися. Ну і ну його. От. На будинку жодної тріщини. Ну, по, по крайній мірі, поки що я не виявив. От. Отакі мікротріщинки це були з самого початку, але вона раз і закінчилася. Тобто з самого початку будівництва вона ось, тут її немає, тут ось є, тут нема, тут є, і далі нема, нема, а далі армопояс. Пофіг. М. Пушандра стоїть, чекає, чекає свого часу. От. Припадає пилячкою. Хай припадає. Хороший мальчик стій. Опа. Заглянем, що тут. Ух, тут дубак. Дубак.
Тут пахне деревом. Все чудово, все суперово. Хтось там розказує, що там все цвіте. От, щось там ето, мохом обростає. Ну, блін, народ, я вам скажу, що тут сухо і комфортно. З цієї сторони ось, дивіться, сто п'ятдесят міліметрів, ще й не, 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 не доробив. От, і ще дороблю, ще все попереду. Якось так. Покажу трошки зворотню сторону. Хто не бачив, я показував, перевіряв станки, робив блоки. Все тут роблено теж своїми руками. І дах, і фундамент, і прибудови. Ну, коротше, все по кайфу. До речі, давайте глянемо, чи не тріснула прибудова. Бо вона має окремий фундамент. От, після зими. Ну, поки що все супер от наверху. Поки що чудово. Отак сфокусую. Мені все подобається. От. Закладних, до речі, тут немає. Там є, ну, кое-які гвоздики, там таке дрібниці, ну, щоб воно не, не дуже гуляло, але от дивіться кут. Ну, нормальок. Нормальок, нормальок. Я не знаю, що я тут буду робити, чи буду все застеклювати це діло, чи не буду. От. І ще поки що не знаю. Дивіться, по тіні видно, що сонечко вдоль, вдоль нашої стіни. Дивіться. Я вибривав його під фонарь. От, тому получилося офігенно. Під прожектор все продивлявся. От такі справи, друзі. Холодно в тіні, досить холодно. От. Будинок подивились. Це було перше відео в цьому році. От. Пішов я працювати далі. Вам кажу всім пока-пока. Вітаю ще раз всіх із святами. От. Всім натхнення, любові, бережіть себе, допомагайте одне одному. Всім пока.